Друзі, всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі День за днем. І у цьому випуску я хочу показати вам, як пройшла наша поїздка за кордон. Спершу ми їхали в Жешув, а звідти в нас був авіапереліт в Шарм-ель-Шейх. Хочете вірте, а хочете ні, але це моя перша поїздка в житті на море. Я страшенно чекала цієї відпустки, і ось нарешті вона. У цьому коротенькому відеоролику, назвемо його частина 1 нашої великої мандрівки, я покажу, як пройшов наш один день в Жешуві. Ми приїхали пізно ввечері напередодні, переночували на парковці для далекобійників, і далі в нас ще була більша частина дня для того, щоб оглянути місто. І виявляється, Жешув прекрасний. Ми знайшли якусь першу ліпшу безкоштовну парковку для нашої машини і пішли гуляти парком поблизу. І ось тут перед нами річка Віслок і сам дуже гарний парк. Тут лебеді, голуби, море людей, які гуляють із собаками, студенти, в яких проходять уроки фізкультури, якісь змагання, тренування, а також багато місцевих жителів, які катаються на велосипедах чи просто прогулюються. Парк дуже гарний. А далі з парку ми пішли вглиб міста. І ось тут перед нами Жешувський замок. Дуже жаль, але туди не пускають відвідувачів. Я так зрозуміла, що там, напевне, проживає, ну як проживає, працює мерія. Вже стає достатньо замітно, що наблизилась осінь, тут ранкова тишина і дуже-дуже гарно довкола. Кругом вулички, на яких здебільшого розміщені будиночки, пам'ятки архітектури. Практично на кожному будиночку вивіска із його історією. А он там трошки далі мій чоловік і моя сестра. Ми втрьох відправилися в цю подорож і всі разом оглядаємо місто і гуляємо. Особливо запав мені в душу ось цей ось будиночок. Якийсь він прямо казковий. Поряд із старовинною частиною міста височіють ось такі ось скляні будівлі. Ще, може, не все добудовано, але виглядає дуже класно.
А далі центр міста і площа Ринок. Прямо посеред вулиці під склом збережені залишки обгорівшої старовинної мостової. Нам сподобалося місто. Є місця, де гарно, тихо і затишно, є місця і вулиці, на яких дуже шумно і людно. Є гарні невеличкі будиночки і є величезні торгові центри, в яких можна загубитися. Ми могли б ще довго розглядати місто, але попереду нас очікував рейс в Шарм-ель-Шейх, і нам потрібно було завчасно потрапити в аеропорт. Аеропорт, до речі, теж дуже красивий, дуже сучасний, багато скла і металу, але зйомка на території заборонена. Все-таки аеропорт знаходиться поблизу воюючої країни. Продовження цієї історії очікуйте згодом. Я збираюся змонтувати нове відео, але, чесно кажучи, я прям боюсь братися за ту величезну нарізку різних відео, які я назбирала по дорозі. А ось тут небо над Жешовом. Ми прощаємося із Польщею, попереду нас ще довга дорога. Продовження покажу пізніше. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною і надалі. Просто не можу не поділитися з вами кадрами неба і польоту. Це, до речі, мій перший переліт, і я трошки хвилювалася, але добре, що поряд був чоловік, і він був моєю великою підтримкою. Отже, друзі, до зустрічі! Зовсім скоро побачимось знову. Мирного вам неба!